Мої вітання! Ви дивитеся відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за серпень. Перш за все хочу нагадати про те, що триває процедура введення в експлуатацію п'ятої черги. А сьогодні поговоримо про динаміку будівельних робіт у шостій та сьомій чергах.
Житловий комплекс «Велика Британія» – це квартал із британською елегантністю, витонченим смаком і вишуканістю. Комплекс оточений усіма необхідними об'єктами інфраструктури, має зручне транспортне сполучення. На прибудинковій території будуть затишні зони відпочинку з лавками, вимощені доріжки. Для мешканців і гостей облаштують паркінг і гостьову стоянку. Різноманітність планувань та площ квартир дозволять кожному інвестору підібрати оптимальний варіант.
Ну а тепер про динаміку робіт у шостій черзі. Тут закінчено роботи по утепленню та оздобленню фасаду, а також облаштовано дахи та тераси усіх секцій.
У четвертій секції шостої черги закінчили мурування зовнішніх стін. У першій і другій секціях монтують ліфти. У першій секції розводять електричні кабелі. У другій і третій змонтували вікна цокольного поверху.
Ну а тепер до сьомої черги. У третій секції влаштували стяжку, у четвертій завершують монтаж вікон і загалом у будинку фіналізують роботи з утеплення та оздоблення фасаду.
Паралельно закінчили заведення електричних мереж у будинок. Підключають прилади обліку електроенергії. На сходових майданчиках змонтували перила. Облаштовують благоустрій території.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього житлового комплексу та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Також, якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. У описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть. До зустрічі!